Вітаю, виконаємо номер п'ятдесят один. Треба знайти в цьому завданні нулі функції. Отже, функція y задан формулою. І не виконуючи побудову графіка функції, треба знайти нулі функції. Що ж, будемо виконувати це завдання. Перше завдання. При якому значенні х y буде дорівнювати нулю? Тут у нас тільки при х дорівнює нулю. Щоб сім помножити, на яке число треба помножити сім, щоб отримати нуль. В такому випадку це х тут буде дорівнювати нулю. Перевіримо, сім помножити на нуль, звичайно ж, буде нуль. Тоді y буде дорівнювати нулю, якщо тоді треба прописати, якщо х дорівнює нулю, y теж буде дорівнювати нулю. Давайте так і запишемо. Y дорівнює нулю, y дорівнює нулю при х дорівнює нулю. Так і припишемо нуль. Переходимо до виконання другого завдання. Друге завдання. Тут треба теж знайти значення х, при якому y буде дорівнювати нулю. Розв'яжемо лінійне рівняння два х мінус дев'ять, два х мінус дев'ять дорівнює нулю. Отже, два х буде дорівнювати плюс дев'ять. дев'ять переносимо праворуч, міняємо знаки на протилежні, плюс дев'ять. Тоді, щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток дев'ять розділити на відомий множник два. дев'ять навпіл – це у нас буде чотири цілих п'ять десятих. чотири цілих п'ять десятих. Значить, y буде дорівнювати нулю, при х дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Так і записуємо. При y дорівнює нулю, при х дорівнює чотири цілих п'ять десятих. чотири цілих п'ять десятих записали нуль функції. В третьому рівнянні, для того, щоб знайти нуль функції тут, то в такому випадку нам треба записати мінус, мінус х розділити на сім дорівнює нулю. Коли у нас, при якому значенні х даний вираз буде дорівнювати нулю? Звичайно ж, при х дорівнює нулю. Тоді в такому випадку ми теж запишемо при y, y дорівнює нулю, при х дорівнює нулю. Записали це, це висновок в цьому прикладі. Так, при х дорівнює, якщо y дорівнює нулю, коли х дорівнює теж нулю. І наступний приклад. Звертаємо увагу, при якому значенні х y буде дорівнювати нулю, коли чисельник буде дорівнювати нулю. Давайте так і запишемо. Х додати y, додати дев'ять буде дорівнювати нулю. Пишемо х плюс дев'ять дорівнює нулю. Тоді х буде дорівнювати мінус дев'ять. І записуємо, що y буде дорівнювати нулю, Якщо х при х дорівнює мінус дев'ять. Якщо х дорівнює мінус дев'ять. Будь ласка, це прописуйте кожну, після кожного розв'язку, після знаходження значення х. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Це йде повторення навчального матеріалу за сьомий клас.